Жебрак просить перехожого. Пане, дайте пару копійок на харчування. Вибач, друже, дрібних грошей немає. У мене картка. Ось через таких, як ти, довелося мобільний термінал купувати. Давай сюди свою картку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Скажіть, а як по дереву можна дізнатися, де північ, а де південь? Ой, та нема нічого складного. Ялинка – північ, пальма – південь. Один чоловік, вирішивши перевірити правильність прислів'я «є ще порох у порохівницях», став регулярно підсипати собі в їжу замість солі порох. Помітивши поліпшення свого стану, він продовжив поїдати цей продукт. Він прожив 108 років, залишивши після себе 10 дітей, 29 онуків, 44 правнуки і 5-метрову вирву на місці крематорію. Він зателефонував рано вранці, плакав, освічувався у коханні, а я мовчала. Мовчала і згадувала, де ж я так вчора напилася і хто це взагалі ридає у трубку. Чоловік розказує приятелю. В мою дочку закохався арабський шейх, і він пропонує заплатити за неї стільки золота, скільки вона ваги має. Ну, я сказав, що поговоримо за місяць. Ну, правильно, то арабські країни, треба все обдумати добре. Та що там думати? Треба дівку чимдуж годувати.